Почнемо, мабуть, з того, що ви знаходитеся у Суботові, який до Суботи не має абсолютно ніякого відношення. Просто назві більше тисячі років і своїм корінням вона сягає часів Бога Перуна, який був панівний на цій території, тому що за моєю спиною або ж перед вашими очима на тому боці Тясмина знаходився та й знаходиться отой острів Русів, острів у 3 дні шляху, який населяли племена уличів, і публіка була настільки безкомплексна, маючи хорошу військову кваліфікацію, що ходили на Візантію, ходили на Київ, і ті і інші їм платили данину. Киянам, правда, це чомусь не подобається, але й люби Боже правду. Інше питання, що коли в цих краях почали вводити християнство, воно в чистому вигляді чомусь не приживалося. Все-таки Бог Перун був солідним. А тому отці-місіонери зайнялися українською гімнастикою. Знаєте таку? Почухали потилицю і сказали, а без проблем, не хочете християнства, буде вам православ'я. А куди подіти Бога Перуна, теж елементарно розділили на дві іпостасі. На Іллю Пророка, перед вашими очима Іллінська церква, і на Михайла Архістратига. До 1938 року в Суботові була церква Михайлівська. Правда, дерев'яна, їй не пощастило. За наказом влади її розібрали на будівельний матеріал. Ну і, звичайно, тепер уже не дивно, що 2 серпня, до речі, скоро, це не лише храмове свято Іллі Пророка, а й свято Бога Перуна. І тепер уже абсолютно не дивно, що небесний покровитель України і Швеції також Михайло Архістратиг. Я думаю, тепер не дивно, що на 2 серпня пропадає ще одне цікаве свято. Чоловіче. День повітряно-десантних військ. Правда, в радянському ракурсі, але еліта є еліта. Я думаю, тепер уже не дивно, що саме небесним покровителем ВДВ є теж Михайло Архістратиг. Здавалося, де Бог Перун, де ці війська, так воно склалося. І тут хочу наголосити, до чого тут Суботів. Та дуже просто. Просто Суботка і наголос на перший склад саме так називалося вогнище невгасиме з дубових дров, котре палало перед ідолом Перуна. Відповідно, далі пішла назва річки Суботівка і далі назва населеного пункту Суботів. Хоча, правда, є ще одна версія Сувать від місця злиття двох річок. В даній ситуації Суботка і Тясмин, в принципі, одна іншу не заперечують, але лише доповнюють. Ну і, звичайно, хочу наголосити, що Суботів він таки на карті не один. Є Суботці Кіровоградської області, є місто Суботіця у Словенії, є містечко Суботас у Литві, є гора Сопот в Польщі і є брат-близнюк нашого Суботова в Галицькому районі Івано-Франківської області, між іншим. Ну і, звичайно, далі візитка Суботова, оте, що тут хтось показував на 5 гривнях. Іллінська церква. З одного боку портрет Богдана Хмельницького, з іншого боку церква в Суботові. Тепер ми знаємо, що наголос на перший склад. І з цього приводу я завжди згадую одну бувальщину, точніше дві.
Ну, під час першої приїхала група славного міста Дніпропетровська. В складі була група одна молода й надзвичайно чарівна особа, котра витягла із кишені 5 гривень першого зразка, пам'ятаємо, синього кольору, і почала напружену інтелектуальну роботу. І після цього я зрозумів, що означає вислів «обличчя було спотворене інтелектом». Баришня порівняла зображення на 5 гривнях, зображення на натурі. Далі через деякий час напруженої роботи вона видала запитання: «Так а я не поняла, почему у нас здесь белое?» Чесно скажу, я був глибоко вражений цим небуденним інтелектом і спромігся відповісти чарівній пані, сподіваюся, на її рівні. Я відповів: від того, що долар зелений, Білий дім у Вашингтоні не позеленів. Щоправда, пальму першості отримала одна перевіряюча із секретаріату колишнього президента, Ющенка я маю на увазі. Коли я розповідав про 5 гривень, вона сказала: «Ух ти, а покажіть, я і не знала». Ну, тут я собі зробив висновок, що, мабуть, в тому Олімпі владному 5 гривень не ходили. Ну, по-перше, надто дрібний номінал, а по-друге, колір не той. Ну, якщо говорити серйозно, то споруда починає будуватися року Божого 1653-го за наказом і на кошти Богдана Хмельницького, щоправда, без курйозів теж не обійшлося. Ну, просто Богдан Михайлович мав дуже розвинуте почуття гумору. Правда, чорного. Ну, яке життя. Просто-напросто для спорудження Іллінської церкви він наказує зруйнувати татарську мечеть в околицях Суботова. Ви запитаєте, де взялася мечеть? На відстані кілометрів від нашої групи? Елементарно. Від 1648 року на службі гетьмана знаходилася 2000-на татарська гвардія. В ролі цепного пса. Обгавкати, покусати. Таке було життя. Інше питання, що в 1653 році вона Хмельницькому зраджує. І Хмельницький підійшов до покарання невірних союзників за їхніми ж такими мусульманськими звичаями, бо вирубати 2000 народу, всього лише 4 чамбули силами елітного Чигиринського полку, це було надто просто і надто тупо. Треба ж було покарати так, щоб не те, що не просто підколоти, а це я потім скажу.
Підколоти.
Щоб не те, що десятому, сотому заказали. І все-таки 2 роки перебування в Стамбулі даремно не пройшли. Гетьман майбутній вивчив мусульманські звичаї, зокрема звичай топтання імені противника. Коли ім'я противника писалося на підошвах черевиків і зневажалося, допоки черевики не зносяться. Громадяни, як нині говорять, круто налаштовані, робили взагалі татуювання імені противника на п'ятах і зневажали, скільки душі заманеться. А особи чоловічої статі налаштовані ще крутіше.
Не треба.
Робили татуювання імені противника на деяких достатньо інтимних частинах тіла.
Щоб зневажати це саме ім'я до самої смерті.
Теж старали.
<laughs> Ну, своєї чи його, як ви розумієте, на все воля Всевишнього. А тому Хмельницький так і учинив. І знаєте, коли я розповідав цю бувальщину, знову ж таки, декілька років тому, я звернув увагу, що декілька осіб до споруди не зайшли. Я запитав: панове, а в чому ж таки справа? Адже храм православний, вхід дозволяється будь-кому. Відповідь мене спочатку вразила, але потім таки втішила. Бо звучала так: а ми мусульмани. І я вам скажу, 21 століття. Та якої ж зневаги зазнали невірні союзники в столітті 17-му. Дійсно краща смерть. Хочу сказати, що зрадила до Переяславської ради під час підписання сепаратного Жванецького договору. Коротше кажучи, далі 1657 рік смерті гетьмана. Його забальзамоване тіло було поховано саме у Іллінській церкві. Щоправда, поняття «поховане» не сприймайте буквально. Ніхто нікого нікуди не закопував. Згідно тодішньої традиції, тіло гетьмана знаходилося в мармуровому саркофазі. Ну а від 1664 року ще на одну таємницю української історії стає більше. Тобто, де похований Богдан Хмельницький. Ну а далі ми з вами йдемо на замчище і будемо очікувати питання під назвою «Момент істини», коли я поділюся після ваших відповідей, колекції відповідей ваших попередників. Далі дізнаємося про роль капусти в історії Суботова, а далі буде в нашій екскурсії, мабуть, найприємніше – Богданова криниця. Так що потерпіть, прошу за мною. Найцікавіше під вашими ногами на глибині 3 метри. Там знаходиться дно рову, ширина якого складала 6 метрів, і ця ділянка в системі оборони споруд замку була вельми-вельми важливою. І наскільки важливою, що цей ось провулочок, на перший погляд нічого особливого, таких в Україні безліч, але саме цей називається позавалом. Так і пишеться з великої літери у всіх документах одним словом. Мене постійно поправляють. Мовляв, неправильно. Ну я особисто пропоную подивитися на проблему з іншого боку. У граматиці на один виняток буде більше, в історії на один факт теж буде більше, ну а в школяриків на диктанті на одну помилку буде менше. Хто від цього програє? Всі лише виграють. В будь-якому випадку валіть все на мене. Не вперше, не востаннє. Інше питання, що саме наявність укріплень в Суботові надає змогу цьому населеному пункту від лютого 1649 року отримати статус міста. Притому не простого міста, а сотенного міста елітного гвардійського Чигиринського полку. І оскільки це був родовий маєток Хмельницьких, абсолютно недаремно тут розташовується і приміська резиденція гетьмана, адже діяння протокольні були в Чигирині. Вірчі грамоти, булави, салютації, подарунки, ну а всі діяння позапротокольні, зокрема славнозвісне шосте питання, точніше зловживання оковитою саме в Суботові. Мусульмани казали, що Аллах далеко приїде від молю.
Ну, як би там не було, пан посол потрапляв в приватну обстановку, розм'якав душею, мила чорнобрива йому з одного боку підливала оковити, з іншого боку мальвазії, пан посол починав витьохкувати, як соловей, викладаючи всю інформацію, яку знали. А інформація була дуже потрібна в дипломатії. І абсолютно тепер уже не даремно, що саме від лютого 1649 року в Суботові розташовується і штаб-квартира ще однієї страшенно цікавої організації, яку у всі часи всі страшенно поважали. Правда, з любов'ю до неї якось не склалося. Бо це була контррозвідка. А командував нею чоловік з дуже харизматичним ім'ям – Лаврін. По-російськи Лаврентій. Нічого не нагадує?
Да, двери.
Ну, інше питання, що Лаврентій Павлович Берія, цвіток душистий в преріях, порівняно з нашим паном Лавріном, був молодшою групою дитячого садка, котра курила в затяжку на 9-му поверсі на балконі. Десь так. Тому що прізвище нашого фігуранта було Капуста. Ой, даремно смієтеся, панове. Справа в тім, що пан Лаврін отримав це прізвисько не тому, що був зелений, як деляр, не тому, що схоже на городні овочі, навіть не тому, що знайшли в капусті. Просто пан Лаврін був майстром фехтування. А фехтування є поняття – рубати ворога на капусту. Досягалося це шаблями з двох рук одночасно, і річ називалася «Козацький млин». Ну, я думаю, по телевізії бачили. Всілякі ніндзя, самураї, шаолінські монахи, інша лабуда. Я особисто бачив, уже можу похвалитися, два живих виконання. Перше в пішому порядку, друге в кінному. Ну, в кінному це на Мамаєвій Слободі в Києві, де 12 липня цього року був День Суботова. І там виступав кінний театр Юрка Юрчишина. Але найцікавіше це, звичайно, було піше виконання, і треба сказати, що фехтувальник був видатним гумористом, правда, в своїй галузі. Бо він почав роботу з 4 метрів і потихеньку, помаленьку підходив до мене ближче, ближче і ближче. Ну, знаєте, тікати було якось не по-чоловічому. Але ж край кортіло дізнатися, коли і, головне, чим це все закінчиться. Та й знову ж таки цікаво було перевірити свої нерви. Ну що, нерви витримали. Але закінчилося цей козацький млин на відстані пів метра від мого носа. Ну, враження перше – хороший вентилятор. Враження друге – не хотів би я туди потрапити. Враження третє – шабель не видно. Видно лише блискуче коло, яке не в змозі пробити ні куля, ні стріла, ні спис. І, звісно річ, горе тому, хто туди потрапляв. Інше питання, що в цьому ремеслі пан Лаврін був всього лиш професіоналом, хоча й з великої літери. Але що стосувалося контррозвідки, то він на ті часи зумів зробити неможливе, як на те пішло. Він зумів практично по повній програмі переграти орден єзуїтів. І коли я це розповідав, один з відвідувачів дуже образно прокоментував. Так он що, сделал папу римского? А так і да!
Ну, принаймні, два показових приклади. Приклад перший. Хмельницький прожив віку 62 роки. Мало чи багато? Ну, жіноча відповідь звучить так, нормально. Але все пізнається в порівнянні. Найстаріше чоловіче поховання на цвинтарі 17 століття у Чигирині мало віку 55. Нація була молодою. Так що уже багато. А якщо додати до цього, що на життя Хмельницького на сьогодні відомо лише документально зафіксованих 10 замахів, розкритих, то 62 – це не просто багато, а дуже багато.